Так, всім привіт. Зайшов я вже в гру. На щастя, в мене тут все живе, все здорове. І наступним чином мені треба буде, як мінімум, що, наркотиків мені досить, правильно ж? Наркотиків досить. Треба цього. Треба анкілозавра, дедикуруса, бобра, можливо. І... То, капець, якого тягла, якого милого, от розумієш? Серйозно, як він тут заспавнився за стіною, блін? Чекай, треба його сховати. Що ж ти... Капець, як він це, як він це мутить, блін? Добре. Добре. Все, я їх скинув, правильно? Диви, вони тупо мене доганяють і все, розумієш? Жесть якась. А є місця, де ви не пройдете, блін. Застряньте хоч десь. О, бляха. Ммм. Так, може такого хоч вийти затомити, блін, то капець якийсь. Капець, ну мені птерчика вбили, ну це ж треба таку фігню, ні? дев'яностого рівня в мене заснув у воді, а от сорок п'ятого мені вдалося приручити, він біля бази спить.
Все одно, що трохи даху тут дороблю. Так, доробив другий поверх. Не знаю, в принципі, що там ще має бути на ньому, але якщо щось, може запропонуйте якусь ідею. Буду радий почути. Думаю, ще одного птірчика хоча б цього, хоча б шістдесятого приручу, бо це капець. Це капець якийсь, розумієш? Просто жесть. Паралельно тут похоже, що пофармлю метал. Мені треба ще металу трохи. Опа, чекай, чекай, там ще один є. Може він якийсь непоганий. Треба встигнути, може встигну його цей. Бляха, взлетів. А чого я так повільно йду? Ну бляха, серйозно. Збираю собі ягід трохи поїм. Я щось так часу не маю, блін, собі їжу пожарити, жесть тут. Дивись, приручив птеродупля і то, блін, його зжерв, розумієш, капець якийсь. Поставив на переплавку той метал, який я фармив, поки приручався карнотавр. Приручається навіть. О, блін, приземляйся. Диви, де він сідає, диви, диви. Зараз сяде, блін. Привіт. Блін, треба собі теж аргента якогось. Треба собі теж аргента, блін, відвик я від того, що, <laughs> що острів, що це, що тут нема нічого прикольного такого. Що маєш все таке от мати. Дуже простеньке. Да, карнотавр максимально донний. Хотів би дев'яностого, а в дев'яностий заснув у воді, хто не пам'ятає. А може, а може я це не зазняв, насправді. Потім подивлюся вже. Хто хоче, може йому дати якусь назву. Я йому вже не хочу нічого давати. Вже, хай буде. Тепер у нас є карнотавр.
На, тепер у нас є карнотавр. І скільки в нього життя? тисяча двісті. Так, правильно поняв? Ви... Та, йому трохи виправили цей звук, що він робив такий дуже гучний, тепер він робить його так в міру. Ну, типу. Хто не знає, там раніше така штука була, що він дуже мав гучний звук по відношенню до, ну, до своїх розмірів, не знаю. Зразу зафармили когось одного, та. Давай так, йому, напевно, качнем трохи життя. Витривалості йому, думаю, досить буде. Життя йому би трохи. Хоча він життя теж не сильно може. Взагалі, ну, типа не сильний. Хотілося б ліпшого, але вже який є. Зате з його допомогою вже можна буде підфармити щось. Щось таке вже можна буде підфармити, так. Е, ну, давай вагу тобі. Вага в нього непогано, наче качається. Хоч щось на ньому нести можна буде. Ну так, то та, у нас хоча б вже перший є. Чекай, раптора я візьму на себе. Якого рівня? сто двадцять п'ятий. Зачекай, ну. Сподіваюся, вложу. Так. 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 Єс. Заснув. Так, ну да, сто двадцять п'ятий раптор, ну непогано, реально непогано. Прям реально непогано. Цей теж трохи тамиться. Хай буде, хай буде, раптор пригодиться. Типу, ну, навіть так десь на базі його лишити, хай буде. Часом десь вмрем, треба буде з собою якусь живку взяти, щоб пробігтися. То цей. Плюс в печеру можна щось таке вже мати. Просте. От реально просте щось можна вже таке мати. Чо по ним вже двісті? Невже йому так качається прям жорстко? Що, реально так він їх дамажить, чи що? А чо він так щось одного так, одного так? Капець воно живуче, слухай, жесть.
Ай, йолки-палки, серйозно. А тепер це. Ще раз вбити птерчика, серйозно. Чому мені так з тими птерчиками так не везе? Це капець якийсь. Це альфа, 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 від альфа тікаємо, від альфа тікаємо. Ми її не стягнемо, ту альфу. Ніфіга, ми ту альфу не стягнемо взагалі. Якщо треба, щоб той карно вижив, блін. Треба, щоб він, хоч він щоб вижив, та йолки-палки. Так, тут ще десь ходить ведмідь, значить, та? А ось він. Він дев'яностий, ми це вже знаємо. З ним ми можемо от як вчинити. Заникатись сюди, залізти сюди на висоту, свиснути всім пасивку, щоб тут були, бляха. То мало що. І його це саме. Його, коротше, так. Затамити. Так. Не знаю, скільки йому там треба до того торпору. Блін. То то капець. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні, чому якось так він дивно себе поводить, жесть. Засинай вже ліпше. Задрав. Просто якась торба. Розумієш? Опа. сто сімдесят, йолки-палки, то інструктор ломить. Що ж за звір такий, га? Ага. Я заснув. Ой, бляха, заснув. Нарешті. Треба зараз, не відходячи від каси, швиденько наркоберами обжитися. Оп. В принципі, нам оце пригодиться, що ці сідла ось ці. Конкретно ті ще пригодяться. Хелікотерій, а ось він ведмідь. Ну, думаю, буде, до речі. Думаю, до речі, буде. Та. Я думаю, до речі, може і буде. Це хатка. Бачиш, спавниться, коли я в приміщення заходжу. Типу, заходжу в приміщення і тоді вже щось спавниться. Угу. Попробуємо його приручити. Оп.
О, ні, заснув, йомою. Офігеть, заснув. Оце так. Ну, найкраще у нас приручиться саме межобері. Так, тебе тут прогодуємо, щоб ти не проснувся, і йдемо шукати кератин. І наше це тобі теж. Так, в тебе їжа є? Ну, в тебе є, але ще будеш мати. Так. М, життя чи вага? Давай вага. Так, пішли, пішли, пішли нам сюди. А потім вже до цього. Так. Хоп, все пішло до нашого карнотавра. Єс, було. Нам хватає на сідло. О, якраз ведмідь саме прокинувся. Супер. Ведмедю, думаю, теж хтось, <laughs> якщо хоче, може дати ім'я. Але я не гарантую, що він довго проживе. Окей, погнали тепер на ведмеді покатаємося. Най з тебе тоді й почнемо. Він вже сходу лупить добре. О, у нього ще атака сильніша є права. Ага. Супер. Ну, ведмідь, я знав, що ведмеді непогані, такі дябчики в тому плані. Так, що ми тобі ще качнем? Вау, тебе Х П багато. Давай поки що тобі шкоду качнем. Круть. Круть, круть, крутий ведмідь, крутий бляха. О, ведмідь прям шикарний, шикарний. Нормально, файно накидає і бляха, і життя в нього багато. О, і в колоду проходить. Добре, трошки хоча б кератину є. Думаю, скоро ми сідло зробимо. Ой, ти шо? Ой, ти шо?
Маленькі трайки. О, маленькі трайки тут мене цікавить. Тільки оцих треба бити. Головне його запам'ятати, куди він бачить, він тікає, блін. Так. Yes. Yes, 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 yes. А ну чекай. Ти двадцятий? Давай, чик. А. А ти який? сорок п'ятий. Пофіг. Пішли за мною. Якщо хочете жити, йдіть за мною. О, приручився Дедикрус. Тільки заведемо ще того трайка одного, і тоді можна вже його теж до бази якось вести, бо сідло я ще не скрафчив, мені так здається. Можу помилятись, звісно, але напевно, що не скрафчу. І що? Що ти там застряг? Що? Ну? Ні, тільки-тільки не розвертайся, будь ласочка, не розвертайся, та йовки-палки. Все, в нас є тепер сідло на птеранодона, йовки-палки, нарешті, ще враховуючи, скільки він раз вмирав. Ну, ті, що ми приручали, це, блін, жесть. Так, ми будемо качати у нас вагу. Все решта нас, в принципі, не сильно цікавить. Так. Так, друже, нам на тебе треба сідло. І давай дивимося твою вагу. Так що давай тобі оце трохи качнемо. Що ти хоча б злетіти міг. Все. Будеш, будеш в нас отут зверху сидіти, а я тебе буду присвищувати, коли треба. Хіба якось так бачу, бо його по-інакшому запросто, блін, вб'ють і все. Так, все є. Нарешті є сідло. І я цьому безмежно, бляха, радий. Так, є сідло, добре. Тепер ми можемо з усією легкістю пофармити тепер камінь.
Все, котимося назад. Все у нас тут камня, блін, ну так, нормально. Тобто ми оце все будемо, якщо розвантажувати, нам так нормально хватить. Добренько. Чик, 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 так. Окей. Що ж, в нас тут, блін, непогано так-то вийшло за цю серію. Прям непогано, непогано. Так, робимо тоді таким чином воду. Ем, бочка тут просто як у блютусу. Кран, відповідно, також. І тут є водичка, блін, це прикольно. Ну, тобто, воно виглядає не так, як... Не так логічно, допустимо, як раніше, але... З другої сторони, а яка логіка в тому, що, типу, труби ганяють воду вверх, якщо... Ну, типу, як це можливо, та? Якщо це труби <laughs> з каменю. Що ж, за цю серію я, що, паркан я взагалі не міняв, воно таке-таке. Тепер що? Провів там труби, провів там бочечку, ну, труби в лапках. Тут щось посаджували пізніше, мені треба ще фіомію, я вже сьогодні часу не маю на це. Поставив оці ящики для компосту. Пізніше ними скористаюся, може взагалі не скористаюсь, може залутаю ці з плотин бобрів пасту і скрафчу унітаз. Потім покажу, що з ним робити. Е, Птерчика нарешті приручив, це вже виходить який третій, блін. То я двох приручив, їх вбили, блін. Ну це нарешті дожив. Спеціально його повище дав, що його точно не вбили. І по порядку, ну, ні, як по порядку. По порядку то виходить так от. Сьогодні ми приручили перше цього карнотавра, блін. Мав він бути дев'яностий, але дев'яностий втонув в річці, а оцей був поруч, та й він заснув. Бо я труби не маю, тому не дивився, кого я приручав. Але він непоганий, він нам допоміг, в принципі, м'ясо нафармити і так далі. Паразавр вже був з попередньої серії. Потім ведмідь, який вбив же ж птерчика та попереднього. Приручили дев'яностий, прикольний, класний, там по, по сто, скільки там, сто тридцять, сто шістдесят десь б'є. Ну, прикольно, реально класно. Ведмідь крутий. Я так подумав, навіть якщо повезе, може ведмедів наплодити, і хай вони б на боса пішли. В залежності, який принт на сідло знайдемо. Дедикорус нам обов'язково пригодиться, синій колір, <laughs> прям класний, синьо-жовтий, не такий, бачиш, такий прям пігмент, який в нього є. І раптор так чисто на здачу він вийшов. Во. Що ж, така серія вийшла. Якщо вам сподобалось, то тоді е, чекаю вашу вподобайку, коментар. І зустрінемось на серверах UARK. Також, в принципі, ще забув показати, що я тут двох е, е, сиріток взяв до себе, одного такого трайка, та, і ще одного. Вони значення не сильно мають, вони низькорівневі, але, е, блін, але вони гарні, вони реально гарні. Во, на цьому будемо закінчувати. І до зустрічі на серверах UARK.
Хлопці сталеві покажуть красу.
Суки пекельні, чекайте біду. З С У. Тримають як скалі ворожу орду. З С У. Тут Україна, З С У.